Вітаю вас, РС Кузов. Хочу вам продемонструвати роботу та функціонал інструменту Profinstrument, споттер по алюмінію, споттер по металу. Ми зробили пошкодження невеликі. Беремо такі от різьбочки, вони є у наявності в комплекті. Всередину можемо без кінця вкладати, скільки нам потрібно. Далі є у нас такі гачочки, підготували і далі беремо інструмент. Чіпляємо гачочок і відтягуємо. Тобто це контрольована витяжка. Абсолютно нічого не залишається на деталі, чорноти, угару. Це крило у нас від нової Toyota рав чотири двадцять третього року. Ось таку роботу ви можете проводити. Це алюміній. А якщо потрібно витягувати щось більш жорстче, наприклад, як криві лонжерони, можемо регулювати напругу. Тобто для автомобілів, як правило, майже всіх, у них нуль вісім іде товщина, ставимо оптимал. Тут навіть все позначено, тобто, щоб нічого не шукати. Ну і для алюмінію, який має товщину вже до, ну, до нуль вісім, до мі-, міліметр, кладемо більше. Тобто ось так. Про нього все, він чудово працює, більше функцій йому не потрібно. Маємо споттер по металу. Кнопка пуск, обираємо напругу. Він може працювати в автоматичному режимі та мануальний. Тут, бачите, жо-, немає жодних кнопок, немає нічого. Фіксуємо масу і працюємо. Я працюю і отримую неймовірне задоволення. Надалі беремо такий напилок. Тобто навіть не потрібна болгарка, це дуже зручно, якісно, тихо. Маємо ще такі приспособи, як спіралька, це ми безпосередньо для кантиків. Режим номер три ми обрали. Ну, в принципі, до нього додається інструкція, тобто нічого важкого. Такий пістолет, спіралька, поклали, нажали. Абсолютно ніякого навантаження. Ось такий інструмент, знову ж, безпечний для ел ка пе. Є резина, регулювання, будь-куди, такі гачочки. Я його дуже полюбляю.
Маємо ще ось такі детальки. Маємо присоски. Так само регулювання з усіх боків. Сюди перекручуємо наші гачочки. Прикладаємо до деталі. Ну, наша деталь не може це тримати, бо вона пошкоджена. Але суть ви зрозуміли. Так само і руки будуть вільні. Дуже класний режим у нас є зварювання метал. Бачите, магніт. З нержавійкою. На табло в даний час я можу вам показати регулювання напруги. Тобто від товщини металу я обираю собі напругу. До речі, її можливості майже не обмежені, тобто алюміній, сварка, пайка, лудіння, тобто, ну, поїхали. Таку вам коротку прихваточку покажу. Автомобілі, які вже пожили, мають можливість на нове нержавіюче життя, тобто пороги, дно і тому подібне. Ось так працює частина цих функцій апарату. Звертайтесь до професіоналів ер ес Кузов та Profinstrument. Всім гарного дня!